Скопіювати будь-що можливо. В умовах війни оце гратися в білі рукавички і казати щось там про авторські права, ви розумієте, ліцензія на С триста, вона у москвинів. Тому ми, ми не будемо виробляти С триста, бо вона ж у москвинів. Ну це, це геть незрозуміло, це дурість вищого гатунку. Ви бачите, як москвини переліпачили, переназвали це Герань два, і все, був шахед, а став Герань два. І спробуйте щось довести, що це шахед. Ні, вони будуть отакі очі вирячувати, вилазити в них вони будуть на лоба і казати, та ні, це Герань два, це ми робимо. Ну не називайте його С триста, перефарбуйте в інший колір, перекрутіть гвинтик там з праворуч на ліворуч, ну скопіюйте, ну налагодьте масове виробництво, хоча б цих С триста, масове виробництво цих ракет. Можливо, краще робити ракети, ліпші, і це можливо. Ну, принаймні ці, хоча б ці, є креслення, є чертежі, є образці. Ну, що це за дурня? Я геть цього не розумію. Ціна питання – мільярд доларів на рік, щорічно. Це невелика ціна за те, щоб в нас було закрите небо. Це не така вже велика ціна, а це десять тисяч ракет, щонайменше десять тисяч. А при собівартості у п'ятдесят тисяч доларів це взагалі і двадцять тисяч ракет. Ну це, ну це витримає будь-який наліт, будь-яку атаку, скільки завгодно цих повітряних цілей. В них просто немає стільки запустить по Україні. І ви розумієте, якщо вартість того, що вона, що вони запускають, буде в середньому в десять-двадцять разів більше, ніж вартість того, чим ми це збиваємо, ці атаки припиняться, тому що це абсолютно безсенсово. У цю гру можна грати безкінечно довго. Так, звісно, десь колись і уламки впадуть тощо. Але в цілому, в затяжному ефекті, це нам буде на руку, тому що вони випускають по нас мільярд доларів, грубо кажучи, а ми відбиваємося п'ятдесятьма мільйонами чи ста мільйонами. Вони десять мільярдів по нас запустили, ми витратили мільярд. Вони сто мільярдів по нас запустили, ми витратили десять. Ну, там стільки не буде. Знову ж таки, до того ж, там набагато більші ціни, адже шахеди, ну, ці безпілотники, це найдешевші, а загалом там вартість починається від двох, від чотирьох, циркони і кінжали, це під десять мільйонів доларів. Якщо ви їх, ну, С триста вже ви не зіб'єте цим, отут якраз і знадобились ракети би Петріот. Але ж ми розуміємо, що і цих ракет у них не безкінечно. Здається, в них щось там під тридцять чи під сорок ракет «Циркон», чи цих кінжалів. Ну так, це можна збивати Петріотом. А всю решту власним виробництвом. І це не так вже і багато грошей. Війну не виграєш лише на цих подачках. Не виграєш в очікуванні чергового траншу. До того ж, всі вже так нам натякають, що це остання допомога.
Це останнє. Це буде чудо, якщо США і в наступному році нам ще раз виділять такий транш. Але всі так, знаєте, прозоро натякають, що ну, це вже все, оце вже вам останнє. Європа каже, що нам потрібно вже більше підключатися, допомагати Україні. Тому як ці гроші будуть витрачені, на що вони будуть витрачені? На жаль, грошей як таких ми не отримуємо, а може і на щастя з нашою владою, ну це просто могло б все розікратися. Але прямої військової допомоги, друзі, поправте, там чи сім, чи дванадцять мільярдів, це пряма військова допомога. Все решта це не грошима, знову ж таки, це зброєю. І знову ж таки, це тою зброєю, яку виберуть США. Тобто вони захочуть нам поставити, не знаю, сто тисяч аптечок. Так, звісно, вони потрібні на фронті, але <laughs> набагато більш потрібні інші речі. Вони поставлять сто тисяч аптечок. Тобто вони можуть списати із своїх складів під цю допомогу те, що, власне, їм вже не потрібно, те, що вони не потребують. І це теж дуже велика біда. І жаль, тому Зеленський і наголосив, що не просто допомога, а дефіцитна допомога, те, що ми насправді потребуємо, а не просто так, от, ви знаєте, щось ми вам там поставимо. Якісь каски, бронежилети третього класу, які нам самим вже не потрібні. Друзі, якщо Україна не запустить власне виробництво снарядів, патронів, мінометів, гаубиць, слава Богу, що вже Богдан начебто, ну принаймні з того, що нам розповідають, випускають вже десять штук на місяць. Було шість, вже зараз в березні випустили десять і в квітні будуть випускати десять. сто двадцять самохідних артилерійських установок на рік. Це теж непогано, хоча це дуже мало, їх сто двадцять потрібно на місяць. Але ці всі артилерійські установки без снарядів ні про що, це ні до чого. Тому потрібно виробництво снарядів, власних снарядів, набоїв, Боже, всього. Україна має перевести не просто мобілізація, та краще би цих триста тисяч людей, яких вони зараз хочуть мобілізувати до війська, адже в Україні зараз у війську мільйон людей. Навіщо ще там триста тисяч? Це ж шалені гроші, це зарплати, це обмундірування. Ну це, це дуже багато. Та ви візьміть цим людям, дайте бронь від армії, але надайте їм робочі місця. Та там черги будуть, кілометрові черги, якщо в людини буде бронь від армії і певне робоче місце з нормальною зарплатою, так на військовому підприємстві стоятимуть кілометрові черги, якщо там у людини буде зарплата, ну хоча б ця зарплатня, ну двадцять тисяч гривень, принаймні п'ятсот доларів, ну двадцять тисяч гривень і бронь від армії, стоятимуть кілометрові черги, люди не так вже намагатимуться втікати кудись, не будуть всіх цих нісенітниць із <laughs> тисою, перепливанням тиси тощо.
Якщо цих триста тисяч людей задіяти у виробництві, армія є, насправді люди є. Навіщо триста тисяч, якщо тих навіть, які є, вони ходять у бій з двома рожками і з двома гранатами. Якщо їм не забезпечено нормальних бронежилетів, якщо їм не забезпечено нормальних касок, новітньої зброї, нема достатньо безпілотників, нема снарядів, давайте триста тисяч набирати. Це мені геть не зрозуміло. Добре, друзі, всі бувайте, далі буде.